Справді, не вистачає вусиків. Зараз продемонструємо вам елемент заняття з розвитку дрібної моторики. Зараз завдання дитини зробити вусики для котика. Підбираємо колір вусиків і пропонуємо дитині у заздалегідь зроблені отвори вдягнути наші вусики. При цьому повторюємо обов'язково кожного разу, що це вуса у котика. В нас вуса у котика та у мишки різного кольору. Тому звертаємо увагу дитини, що треба підібрати саме того кольору, якого потрібно. Ті ж маніпуляції робимо і з вусами для мишки. Тільки промовляємо, що це мишка та вуса у мишки. Я не стала завантажувати дитину, щоб вона щось промовляла. Ми суто зробили вусики. Все останнє будемо робити трохи пізніше. Шаблони голів тварин за посиланням у телеграмі. Дякуємо за увагу!